Моя мама була причиною того, що моє розлучення розтягнулося на років п'ять, це точно. І я довго не розуміла, для чого вона тоді це робила. Ми з чоловіком жили з мамою. Ну, вибачте, що не відправила його одразу за кордон, щоб заробив на квартиру. Можу впевнено сказати, що мама любила мого чоловіка і ніколи не називала його зятем, а все Ігорчиком. Ми працювали в школі вчителями, тому грошей багато у нас не було, і лівих доходів також. Тоді репетиторство ще не набуло такої масовості, як зараз, тому й на цьому грошей ми не заробляли. Надіялися ми на те, що молодим спеціалістам от-от дадуть квартиру. На носі вже були дев'яності, тому ми мали велику надію, що встигнемо в останній потяг. Коли ми жили з мамою, то можу впевнено сказати, що це був найкращий наш час. Ми жили наче в тризірковому готелі. Сказала б п'ятизірковому, але бачили б ви наш ліфт і коридор. Мама ходила по продукти, стояла в довжелезних чергах за всім, прала і прибирала, а потім робила нам таку смачну вечерю, що просто пальці облизували і тарілку вилизували. Ігор багато роботи в тещиному домі не мав, хіба якусь дверку перекошену зремонтує, і вже вся теща світиться та дякує, який він майстер. Мене така поведінка смішила, бо я вважала, що досить елементарного дякую для такої роботи, а не п'ятихвилинних дифірамбів. Ми все-таки дочекалися нової квартири і, здавалося б, мали зажити мов наречені. Але ні. Хатня робота мене виснажувала, вічно за тими зошитками не було часу щось смачне приготувати, та й готую я, не кидайте камінням, доволі посередньо. Ігор злився і з ностальгією згадував тещині борщі та тушкованку. Перша дитина мене добряче приземлила, і я втягнулася в цю домогосподарську колію з вічними каструлями та пелюшками. Мріяла про роботу, чесно вам скажу. Мама прибігала мене трохи перемінити, щоб я відпочила від дитячих коліків. Вона приходила не одна, а приносила і продукти, щоб приготувати поїсти. Тоді Ігор ще з порогу усміхався. Чую, чую, що мама була, ще з коридору зачув, і кидався на наїдки.
Не знаю, кого там діти об'єднують, але нашу родину це просто розкололо. Я не справлялася зі своїм малям, хоча тримала в тиші тридцять дітей в класі. Просто дивина. Якимось чином я зрозуміла, що у нього є інша. От почула і все. Розповіла про свої підозри мамі і та вирішила. Йди на роботу. Ти й так з Маринкою не справляєшся, а я буду допомагати. Мама якимось чудом із Маринкою сиділа і встигала нам приготувати їжу. Знову почалися райські часи, особливо для Ігоря. На деякий час він перестав пахнути огидними парфумами. Коли ми за столом сперечалися, то мама намагалася розрядити обстановку, обернути все на жарт. Вона була просто ідеальним громовідводом. Далі я знову пішла в декрет. Все повторилося з дивовижною точністю, виснаження від перебування з дитиною і огидні жіночі парфуми від Ігоря. Мама знову намагалася налагодити наші стосунки, але Ігор таки змінився. Він вже не соромився й при мамі говорити мені доволі огидні речі. Я твердо вирішила, що жити з ним не буду. Мама тяжко переживала наш розрив, на відміну від мене. Я доволі швидко оговталася і прийшла в норму. У мене вже були всі атрибути соціалізації жінки, тому я не планувала зосереджуватися на чоловіках, а зайнялася кар'єрою. Тепер я директорка школи, мої діти одружилися, а мама тепер бігає до них і відводить біди від їхніх життєвих негараздів. Я часто сміюся, що якби не мама, то я б розлучилася з Ігорем ще в перший рік життя. Але ж тоді б у тебе не було цих прекрасних дітей, каже мама, для чого ж тоді жити, якщо ти не маєш рідної людини? Мамо, ти надто сильно живеш для інших, тобі не здається? Може, але це все через те, що я вас дуже сильно люблю. Таке собі пояснення, я вважаю, бо я б тоді не терпіла біля себе чоловіка, який смердів огидними жіночими парфумами. Підпишись, підтримай українськомовний контент.